Що я очікую? Щоб вони домовились. Тільки Україну не ділить. Україна повинна бути ціла і з Кримом, і з усім, і мирна.
Знаєте, що вже сильний світу цього вже Україну переділили, мені так здається. Ну, це моє особисте бачення. І нічого гарного з цього, на мою думку, нічого доброго з цього не буде.
4 роки ми вже очікували стільки, що зрозуміли, що очікувати нема чого.
Сьогодні десь почитала фразу: за 4 роки війни найкращий переговорщик був той, що на острові Зміїний. Да?
Мою думку, що вплив на Трампа такий же, як вплив на Путіна. Це одні сили. Ну, вони там розбудовують на півдні України нову Хазарію. Не все вирішено, але вони намагаються вирішити свій сценарій реалізувати.
Думаю, що буде дуже складно, але думаю, що наш президент Володимир Зеленський буде тримати свою лінію за нездачу Донбасу і буде намагатися добитися зупинення по лінії бойових зіткнень.